Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус у дім одного визначного фарисея в суботу з'їсти хліба і промовив до того, що його запросив, коли справляєш обід або вечерю, не клич твоїх друзів, ні твоїх братів, ні твоїх родичів, ні багатих сусідів, щоб часом вони тебе також не запросили і не було тобі відплати. Але як справляєш бенкет, заклич убогих, калік, кривих, сліпих, і будеш щасливий, тому що вони не мають чим тобі відплатити, і воздасться тобі в день воскресіння праведних. Почувши це, один із тих, що сиділи за столом, сказав до нього: Блажен, хто їстиме хліб у царстві Божім.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
І воздасться тобі в день Воскресіння праведних. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
В сьогоднішньому Євангелії ми бачимо, Ісус Христос зустрічається з фарисеєм, приходить до нього додому, щоб з'їсти хліба, щоб розділити трапезу, щоб показати, що також і фарисей важливий у житті. Бо коли ми когось запрошуємо, коли ми розділяємо хліб, то ми показуємо, що ми хочемо бачити цю людину, що ми маємо до неї повагу. Ісус Христос дає йому повчання. Він каже, якщо щось зробиш, то не роби, щоб воно тобі поверталося. Тобто не роби, наприклад, хтось щось має, ага, я хочу також це мати, добре, я для цієї людини зроблю добру справу, щоб вона мені також віддячилася. Тоді каже Ісус Христос, вигоди ніякої не буде, тому що тобі віддадуть. А коли ти зробиш це для убогих, коли ти зробиш це безкорисливо, тоді тобі воздасться у воскресінні. Тобто, якщо ми робимо добрі справи, милостиню, тобто не очікуємо отримати назад нічого, ми все це робимо для Царства Небесного. Можна сказати, що ми тоді відкладаємо наші добрі справи у банк небесний. І коли покличе Господь, ми тоді будемо мати добрі справи і покажемо Господеві, що ми прожили це життя недаремно тут на землі. І зараз якраз ми маємо час Різдвяного посту. Що таке є піст? Піст – це є час, коли ми повинні зупинитися в вирі наших справ, зупинитися і призадуматися над своїм життям.
Які у мене стосунки з Ісусом? Де я знаходжуся? Чи я далеко від Нього? Що мені потрібно зробити, щоб наблизитися? Адже ця зірка на небосхилі, вона світить для нас усіх і кличе: прийдіть до Ісуса. Ісус чекає на вас. Так само, як і три царі зібралися в дорогу, взявши дари, щоби поклонитися новонародженому Спасителеві, так само і ми повинні встати з наших гріхів, ми повинні повстати з нашого буденного життя і вирушити також дорогою спасіння до Христа. Встати з гріха – це покаятися, це прийти до сповіді, це переосмислити своє життя, переосмислити і знайти, що мене віддаляє від Бога саме більше, і позбутися цього. А й саме слово покаяння в грецькій мові метаноя, воно означає зміна способу мислення і життя. Тобто, якщо я маю гріх, який віддаляє мене від Бога, я позбудуся того гріха. Якщо я маю якусь компанію, яка постійно мене веде до гріха, я буду триматися подальше від цієї компанії, я буду за них молитися, щоб Бог торкнувся їхнього серця. Це не означає, що я їх відкину, але буду триматися подальше від гріха, подальше від спокуси. Кожен з нас має якісь вади у своєму характері. Просто просканувати себе, проаналізувати, що найгірше в мені є і що найбільше я би хотів виправити. Господи, знайшов таку ваду, є в мене, допоможи мені її виправити. Для прикладу, люблю осуджувати. Господи, ти знаєш, що я люблю осуджувати людей. Дай мені сили, дай мені витривалості, щоб більше в цей гріх не падати. Навчи мене, Господи, як полюбити цих людей. Бо дійсно, якщо я осуджую, я їх не люблю, тому що я свою погану думку кажу про них, а якщо погано щось виходить з мого серця, це вже означає, що воно є в моєму серці. А так, Господи, дай мені силу, щоб їх поблагословити, щоб добре про них сказати. Дай мені сили, щоб за них помолитися, Господи. І маємо безліч таких гріхів, які маємо над чим задуматися і просити Бога. Зробімо собі таку постанову, що під час цього різдвяного посту ми знайдемо якусь таку негативну сторону в собі і будемо над нею працювати, що ми дійсно відчули під час Різдва, як Христос народжується в моєму серці. Шлях лежить через покаяння.
І ми знаємо, що в катехизмі нашої церкви це є три найважливіших справи – це є піст, молитва і милостиня. І зараз ми маємо нагоду їх поєднати всіх разом, бо маємо і піст, маємо і молитву, є можливість кожного дня прибігайте до церкви. Йдете попри церкву, схиліть голову, собі тихенько помоліться, привітайтеся з Ісусом, подякуйте, попросіть, і йдемо далі. Ранку стаємо, відкриваємо очі, Господи, благослови. Все, що буду робити протягом цього дня, буду робити так, як для Тебе, без вигоди, без якоїсь слави, але так, як для Тебе, для нашого Небесного Батька. І тоді ця праця навіть стає також і молитвою. Не забуваймо молитися, не забуваймо йти цим шляхом зірки, яка кличе, що ми всі прийшли до Ісуса. Нехай Господь Бог нам у цьому допомагає, що ми зустріли дійсно Ісуса в своєму житті, відчули Його присутність, відчули Його любов, відчули Його радість. Бо коли ми відчуємо Його присутність, ми тоді відчуваємо передсмак неба, і ми розуміємо, наскільки добрий і благий наш Господь. Амінь. Слава Ісусу Христу!